Всім привіт! Я рада вас вітати на каналі Lianaa Таро. І зараз ми будемо робити розклад на місяць грудень для знаку зодіака Терези. Що ж на вас очікує? І так, початок місяця, середина місяця і кінець місяця. А також підказочка. У! Підказочка вискочила для вас е, сама. Так, ну що ж, дивимось. Угу. Ну так, е, в цьому місяці е, для знаку зодіака е, Терези варто звернути увагу на спілкування з іншими людьми, на такий трішечки аналіз свого минулого. Не потрібно на ньому зациклюватись іменно, але проаналізувати для того, щоб зрозуміти, який дійсно досвід ви вже набралися, так? Що ви, який шлях ви вже пройшли. Карта початку місяця тут у нас шестірка кубків. Це говорить про наше минуле. Тобто на початку місяця ви дійсно будете згадувати якісь такі моменти свого життя, можливо, якісь хороші, можливо, якісь не дуже. Тільки дуже важливо не жити цим минулим, так, що, можливо, колись було краще, я там жив з батьками, мене вони утримували, чи, наприклад, ой, а колись було мені там гірше, ой, а що я скільки пережила. І так нести цей тягар за собою, так, з минулого. Навіть якщо це якісь хороші спогади, не потрібно. Е, минуле є для того і минулим, щоб ми могли лише іноді на нього споглядати, для того, щоб зрозуміти, що вау, я вже стільки пройшов в своєму житті, так? Я вже стільки досягнув, я пройшов стільки перешкод, і те, яким я є зараз, формулювали іменно ті мої попередні якісь помилки, рішення. І не потрібно е, Жити так і зациклюватися на цьому минулому не потрібно. Дивіться вперед, тому що вас очікують хороші перспективи на місяць грудень. Карта на середину місяця. Ой-ой-ой, не зачитається. Тут у нас двійка кубків. Це говорить, що вам потрібно буде присвятити багато часу і уваги спілкуванню з іншими людьми. Це, наприклад, якщо стосується кохання, так, відносин, і ви не одружені, у вас на початку місяця можуть бути такі думки, що спогади, так, якісь такі е, приплив спогадів, що, наприклад, ви з кимось там зустрічалися, так, і о, які були хороші моменти, або о, які були погані моменти. Потрібно е, відпустити це минуле і в середині місяця дати можливість якомусь новому е, коханнячку, так, е, припливу хороших почуттів прийти в ваше життя в місяці грудні. Е, варто вам е, для того, щоб багато комунікуватися, е, ходити на якісь цікаві виставки, ходити на фільми з друзями, так, можливо, трішечки в якийсь клуб, розвіятися. Те, що вам цікаво, так? Це навіть, так скажемо, в колі тих ваших друзів, так, може появитися якась особа, яка дійсно вас зацікавить. Тому не нехтуйте тими зустрічами зі своїми близькими, друзями. Якщо ви особа одружена, так, у вас є чоловік, дружина, дітки, то це говорить про те, що вам в середині місяця потрібно бути більш уважним, в першу чергу, до своїх діток, в другу чергу до свого там чоловіка, дружини, так, тому що вони потребують вашої уваги. Можливо, в місяці листопаді, так, у вас було дуже багато роботи, якихось обов'язків, які просто збирались, збирались так, і ви хотіли їх вирішити. Можливо, були якісь незавершені, незакриті питання, і ви не змогли належної уваги приділити своїм близьким, своїм діткам, наприклад, так. Радила вам би, наприклад, поїхати, що стосується початку щомісяця, так, і середини місяця, поїхати в знані для вас місця з минулого. Це мається на увазі, наприклад, поїздка до батьків, Це може бути поїздка в якісь такі місця, які дійсно щось для вас значать, так? Вони будуть дуже корисними, це дасть можливість трішечки поностальгувати, але пам'ятайте, що лише трішечки поностальгувати і далі йти в свою реальність, так? Не забувати про цю реальність. Але це вам зможе так дійсно якісь хороші спогади нагадати про те, про ваше дитинство, так. Ну, класні, класні позитивні е, е, карти. На середину місяця я би вам радила, що стосується, наприклад, роботи, переглянути якісь такі питання, що стосується, наприклад, вашого колективу, так, з ким ви працюєте. Будьте більш відкритими, не бійтеся розповідати, так, наприклад, про своє якесь минуле, не, не бійтеся давати якісь поради іншим. Бо завдяки, наприклад, тим спілкуванню, так, в місяці грудні, у вас на кінець місяця буде класна можливість або зустріти людину, такого наставника, людину мудру, людину, яка дійсно багато чого прожила в своєму житті і може надавати якісь підказки, поради для вас. Якщо це стосується, наприклад, вас, ви, можливо, якраз завдяки цьому спілкуванні будете розказувати іншим людям свій шлях, який ви пройшли, так, своє минуле. Тому якраз на початку місяця, так, ви будете згадувати частіше про це минуле. Не бійтеся на, при... на власному прикладі іншим людям говорити, що, наприклад, все можливе, так, мається на увазі, що кожен з нас проходив якісь перешкоди, якісь важкі етапи, і вони сформували нас таким чином, що ми розвиваємося, так, що, наприклад, якась така трапилась ситуація, яка підкосила вас повністю, так, ви не могли знайти свого місця на землі, ви не знали, в якому напрямку вам рухатися. І якраз такі приклади з власного життя деяким людям можуть бути дійсно корисними і можуть подарувати таку надію, таку, таку трішечки сонечка, так, в їхнього, промінчика сонечка в їхньому житті. Тому, будь ласка, якщо вас просять, так, про якісь поради, то можете брати його з власного життя. Що стосується, наприклад, стосунків, це може говорити про те, що вам, якщо ви не одружені, вам випаде шанс Взяти шлюб в місяці грудень, і якраз карта середини місяця може, може говорити про таку підготовку, так, про такий емоційний стан, що вам, наприклад, освічаться, так? І все потім буде йти до того, щоб е, ваші е, е, заручини прийшли вже е, дійсно в шлюб, такий законний. Е, це також може говорити про те, якщо ви одружені, про те, що ви в своїй сім'ї зможете бути таким наставником для власних дітей. Ви своїм прикладом можете надавати їм, як реагувати на деякі речі, як правильно цінувати, любити себе, як правильно ставитись до інших людей. Так, ви дійсно такий приклад в своїй сім'ї. Підказочка для вас на цей місяць. Тут у нас туз пентаклів. У вас буде класна можливість дійсно знайти якусь таку ідею, можливість фінансового благополуччя, кращого фінансового благополуччя. Можливо, якраз про те, що я вам розказувала, так, оце наставництво, можливо, ви зможете, не знаю, якийсь бізнес, так, відкрити. Це може бути як психолог, це може бути якийсь такий коуч, наставник для інших людей. І в цьому місяці у вас випаде така нагода. І що стосується, наприклад, що ви не плануєте щось свого відкривати, це може бути в плані кохання, наприклад, що випаде шанс вам іменно цього союзу, так, укріпити цей союз, ви зможете краще розвиватися, у вас появляться нові можливості в, в цьому місяці. Тому ось такий хороший, позитивний і приємний розклад для знаку зодіака Терези на місяць грудня. Якщо вам був цікавий розклад, ставте лайки і пишіть коментарі. До зустрічі!